Всім привіт, мої хороші. Знаєте, де ми? А ми у нас на базарі. Де саме базар, я не буду показувати. О, і називати місцевість, ну хто місний, той і знає. У нас там є загадочні коробки. Як думаєте, що то ми купили? А мій Діма. Хм. Знаєте що? Ми тільки що скуплялися, і один <laughs> чоловік каже до другого, ти, каже, гарно продавай, бо будеш в Ютубі. Мені настільки стало неожиданно. Каже, ви що знаєте, що я блогер? Каже, да. <laughs>
Овса не надо, да нам?
Ну, можна було б купити відро,
Так.
щоб помішати, поняв?
А з чим? <laughs> А.
З кукурузою.
У чому вес?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень що?
І то відро.
Відро?
Да.
Ага.
Може, два.
Ну що там, відрі сім кілограм?
Не знаю, як.
А воно так і є, це що за що? Так?
Ну бери.
Дайте нам два відра.
Маєте весь пакет?
Немає, у вас немає?
Ну, не знаю, пакету немає.
Бо ми вискочили так неожиданно.
А ні, зараз будемо йти мішка купимо, будемо йти, до вас підійдемо.
Добре, не вопрос.
Угу.
Ну, ви ще ж будете пару минут? А, ну.
Ось такий у нас базар. А ми ще на свині ж хотіли подивитися.
На що?
На свині.
А, що, це ми не бачили?
Вон там.
<laughs>
Бо чого ми сюди йдемо?
Ну, і тут треба, чим?
Воно ж свині. З тої сторони. Хочемо подивитися, ребята, по чому поросята. Щось я їх не бачу.
Де? А вон там, ні?
Де?
Вон там. То знаєте, вже нема. Ні, були тут, там, да, да.
Ага, а пішли. Коротше, ми не встигли на поросята.
Все рівно треба мішочка купити.
А куди ми йдемо?
Мішка купити все рівно треба.
А, на овес.
Ну, велику
Угу. Там рибу продають, бачив? Вон тут наш дядько, що ми рибу постійно купляємо в нього.
ці лососі червоні.
То в тютніни.
Ну, бачиш там на севері, да, от стоять.
А де продавець звідси?
Побрати один чи два?
Е, два.
Ну, три взяв.
Ой, які тут сладості. Угу. Солодощі.
А, добре, я достану копійки.
Візьми мені такої.
Добре.
Я дома погризу.
Вже взяли олію.
Все, пішли. Тож там з краю можна було купити.
Кого?
З краю можна ж було пакета купити.
Кого? Де?
Там десь нема пакетів.
Не, ну а чого я сюди йшов? По-перше, там нема.
О, дерев'яна посуда. Де, може, там ложки є?
Що?
Ложки. Бачу, дерев'яна посуда є. Добрий день.
Добрий день.
Хочу ложки.
Пожалуйста.
А в яку ціну вони?
п'ятдесят гривень. Вибирайте, як вам більш подобається.
Оці дві мені. Давай.
Беріть ще це є.
Хватає.
Кочерожку.
Ні. У мене то є є. Ложки люблю. Даже от їсти варю дерев'яною ложкою мені вкусніше. Віники. Крокуси. Бачив?
Угу.
Такі, як ти мені привіз. Отак. О, бачиш, я тобі казала, в Деражні можна купити.
Я бачу. Угу.
Отак. Такий у нас базар. Хто місний, той пойме. Ще одна осталась.
О, якраз цей. Два гривні.
Все, друзі, отака у нас була покупка. Тепер ми ще зараз заберемо весь і їдемо додому. І я вже в другому відео покажу вам, кого ми купили.
Маєте торбу, да?
Да.
Да.
Так. А ну відійди сюди.
То ще й туди влізе, певно, і друге відро, ні?
Так, туди ми сік точили в такі Б М В, то влазить чотири відра соку.
Які ви молодці, миш впала.
То не ми.
А що то?
Ну, ні, то кури там в мішках таких здорових стоїть в гаражі, і це, то вони там літають, несуться часом, то це.
Пір'я? Угу.
Пір'ячко буває. Така коробочка туди. Зверху.
Ну, дякуємо.
На здоров'я, будьте здорові.
Все, я дав, да?
Да, да, одна дня.
Гарних торгів вам.
Так.
Оля, ти не уявляєш, порція вареників триста п'ятдесят гривень найдешевше.
Все, друзі, ми скупилися. Все зробили. Їдемо додому. Да? То, що ми хотіли, то ми зробили. Ще взяли свинячу голову. Щось будемо готувати, обріжемо фарш з неї і обрізків трохи. Свинячу голову брали по тридцять гривень. І це туди теж став, я дома буду їсти. Угу. Коробку то забирай. <laughs> Може, на пол її туди постав ту коробку, ні? Мені між ноги.
Вона і ззаді там.
Да? Коробка поміститься?
А, чик.
Ну, курі ті прикольні. Мені понравилися. У нас тут курі продають, одна курочка сто п'ятдесят гривень. Так що так, друзі, люблю, цілую. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока. У нас такий вид. У нас трохи ніч весела була. Не виспалися, бігом зібралися, поїхали. О, бо треба було. І все. Так що всім пока.